Кидай, кидай. Молодець! Супер! Молодець! Супер!
Я зірочку взяла. Зірочку. Бач, дивись, який білий.
А що ти робиш, донь?
Пусть з тобою, люди. Я
То рис. Цікаво, так? На, насип. Насип, будь ласка, насипеш. Ой-ой-ой. Як ти гарно сиплеш. Ой, молодець! Давай я допоможу трошечки, давай. Сонечко, я допоможу, давай. Саменьке добре. Розвиваємо дрібну моторику, сенсорику, зацікавленість, усидчивість.
Ось біжить маленька мишка, котить лапками горішка.
Котить лапками горішка.
Навкруги збирає все,
Навкруги збирає все,
на обід собі несе.
На обід собі несе. Їхав пан, пан на коняці сам, сам, а за ним гоп-гоп, На коняці топ-топ, а за ними жебраки просять пана п'ятаки.
Топ, топ. Ану, пішли ще раз. Ану, Уляна, сідай. Ні, Улян, сідай на кобилку. А?
Так?
На кобилу сідай. Сіла?
Так.
Їхав пан. Веземо Уляну. Бу, гоп, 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 гоп. Їхав пан, пан. У-у-у.